Друзі, всім привіт! Сьогодні фільмую свої хої каудати і вам пожаліюся на них. На мій погляд, hoya caudata має цінність не так навіть у своїх красивих сплешистих листочках, як у квітах. Ну, мені подобаються, дуже подобаються квіти даної хої, вони такі опушені, вони такі милі, ну, красиві, дуже красиві. Єдине, що, ну, на мій погляд, то це саме ті хої, які потребують постійної уваги для того, щоб, ну, формувати їй красиву крону. Ну, цього року в мене не вийшло. Коли я вперше побачила хою каудату, то, звісно, моє бажання було мати каудату Голд. Ось вона перед вами. Дуже красиві в неї листочки, такі темно-зелені, із сплешем. І знаєте, саме оця каудата, вона не змінює кольору листячок під сонячним освітленням. Не знаю чому, але не змінює. Вона стоїть поряд із іншою каудатою, так та робиться багряною, а ця ні. Ось такий молоденький листочок, такий, знаєте, як гидке каченя, і ще таке незгарбне, тоненьке, м'якеньке. А насправді листя у хої цупкі, дуже цупкі, трішечки опушені, ну, з цієї сторони. Ось такі вони якісь, ну, не знаю, мені подобаються квіти. Навіть не так листова маса, як мені дуже подобаються опушені квіти хої каудати. Hoya caudata Gold повинна квітнути жовтими квітами. Моя ще не квітла, моя ще маленька. Сьогодні тільки розпутувала її вуса, діставала із глечиків непентеса. От це саме ті зручності, які створюють такі хої. Вони ростять довгі і голі вуса, які, намагаючись знайти опору, лізуть скрізь. То не знаю, мабуть, вусик продовжувати своє зростання вже не буде. Бо все ж таки я його торкалася, тягнула його, ну, важко було його випутати звідти. Перш ніж придбати хою каудату Голд, Я придбала декілька інших хой. Зараз покажу вам, бо саме ця хоя, ну, її вартість на той час була зріз шістсот гривень за один листик, за один листочок ось такий. То, ну, для мене, то, знаєте, якось, ну, на мій погляд, дороговато. То я все відтягувала той момент і не купувала цієї хої. Але придбала собі ось таку хою. Я купувала її як хою каудату Сільвер. Ця хоєчка зростала все літо серед катлей, на лоджії, можна сказати, на відкритому сонці. І, ну, як бачите, результат листя її, ну, хтось скаже, що це засмага, а мені, особисто мені, ну, така засмага не подобається, бо листя прийняло такий якийсь хворобливий вигляд. Ну нічого, зараз буде короткий світловий день, сонця вже немає, ця засмага зійде і листячка будуть зелені. Єдине, що я придбала трішечки, знаєте, ну, один із дешевих зріз, він був, ну, на мій погляд, невдалий, мені треба було його трі-, і ще трішечки підрізати і, ну, вкорінювати не у такому вигляді, бо зараз, ну, так дивлюся на нього, голі палки ростуть, які також розплутувала із псевдобульб катлей. І ось вони, мені здається, що вони висохли. А ще схоже на те, що вона то пересихала, то її катлеї штовхали. Ну, бачите, некрасиві листячка виросли у цієї хої. Не знаю. От думку гадаю, чи може позрізати оце все до першого листочка. Ну, хай по новій нарощує щось. Чи поживцювати її звідси. Ну, поки що не вирішила. Бачите, он, який довгий пагон. Ну, росте лисий. Мені не подобається таке. Наступними були ось ці дві каудати. Також дісталися мені не задорого. То, знаючи, які квіти у хої каудати, я навіть, знаєте, ну, не замислювалась над тим питанням, чи красиві будуть в неї листячка. Ось ця хоя, яка йде під номером Т Н дев'яносто дев'ять два нуль вісім, я вам нещодавно її показувала, що я влітку її пересушила. Вона висохла і перетворилася в гербарій, але я встигла позрізати, поставити їх водичку, і знаєте, вони навіть без коріння, але вони відпилися, пустили корінці і зараз тішать інших господинь.
Залишилося в мене від цієї хої лише два пагони, два зрізи було, ну самі такі поганенькі, то я їх залишила собі. Зараз ось дивлюся, вони вкорінювалися у тепличці, у кульку. То зараз дивлюся, бачите, корінці, які повітряні, гарні, все ж таки в кульку звишена вологість, то ну, дуже гарно ростуть у таких умовах повітряні корінці. Але і вона і вкорінилася непогано. Коріння достатньо, рослинка навіть вже і росте, і вусик росте, і ось це молоденький листочок, він такий м'якенький-м'якенький, такий, прям як немовля. Ці супки, а цей такий м'якенький, як немовля. То я тепер думаю, що знову ж таки навесні я об'єднаю їх в одному стаканчику, бо саме ця хоя, вона має тоненьке стебло, і його легко закручувати, але відстань між листами в неї доволі довга. То щоб ховати оцю відстань, я вважаю, що краще мати декілька пагонів в одному, в одному стаканчику, і вони будуть перекривати, і вона буде виглядати більш пишнішою. Ось ця hoya caudata, незважаючи на те, що в мене росте, ну, ось такий чисто зелений лист, бачите, чисто зелений. Немає ніяких, ну, он там трішечки сплешу є, але як такового його немає. Хоча, коли я його придбала, ось бачите, старенькі листочки, то там нібито і був сплеш. Але незважаючи на те, що вона має чисті зелені листи, листочки в неї не, не можна сказати, що крупні, але вони не, і не мілкі, також тонке стебло, яке легко накручується. Квіточки у них у всіх, можна сказати, однакові, біленькі із червоною короною. То це, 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 це у нас каудата. Зараз ми дістанемо, щоб прочитати бірочку. То це у нас каудата Big Green Life. Ось така красуня. Так, ну і крайньою ось ця краса. Я її придбала зрізом в один чи два листочка, мабуть, два було листочка, вже не пам'ятаю. Але вона має назву Каудата Ред. І я довго не могла зрозуміти, чому Каудата Ред.
А ред схоже на те, що саме тому, що з появою перших променів сонця її листочки робляться ось такими багряними. Зараз день вже короткий, ця багряність сходить, листочок робиться просто зеленим, ось таким сріблястим сплешем. От поступово це все зійде і вона буде просто зелена і сплешиста красуня. А як тільки навесні вийде сонечко, будуть мати ось такий червоний відлив. То, думаю, саме тому її і назвали Каудата Ред. Ось такі мої каудатки. Хтось радує, хтось тіше, хтось не зовсім. Але зараз головне пережити зиму, дожити до весни і формувати крону. Сьогодні це все, друзі. Всім пока і до нових зустрічей. Миру і добра!